Маша, ти що там знайшла?
Може, напевно.
Маш, ти откуси чому хазяйство?
Горіхи чи що почуяла?
Маш, ти там горіхи чуєш?
Диви, що з карманом зробила. Щас дирку, диви, диви, що.
Маша, ну горіхи їж. Маш, будеш горішки?
Рома, це ж старі штани?
М?
А, ну тоді можна. Карман вивернула. А як вона туди голову засунула? Маш. А ну лізь до мене.
Де вона там ділась?
Маша побігла по колесу.
Маш, іди до нас. Іди сюди.
Йди попробуй орех. Орех, крепкий орех.
Іди. Маш, залазь.
Ну це так смішно, як вона голову в карман впихнула і почала рити.
Маша у нас хитренька. Цілі горіхи гризти не хоче. А як напополам розламаєш, то за обидві щоки. Я ж говорю, балована Машулька. Любить смачненьке і все готове. Правильно говорять наші підписники, розбалували Машку. Вона тепер в усьому перебирає. Маша, ти ж горішки такі раніше не їла. Воду вкинула, Маша. А Маша, як ти розгризти не можеш, так вирішила трішки розмочити його, да? Ну доставай вже, чи що?